Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні у мене сінабони. Почну свою роботу з опари. Я буду готувати на пів порції, а в описі напишу на повну порцію. Для цього мені знадобиться сто п'ятдесят міліграмів теплого молока, не гарячого, а саме теплого, бо якщо буде гаряче, дріжджі перестануть виконувати свою функцію. Сюди додаю цукор, дріжджі змішаю з борошном. Додаю до молока. Вимішую. Ще раз нагадую, я роблю на пів порції. Зараз накрию і поставлю в тепле місце на тридцять хвилин, щоб наша опара підійшла. А тепле місце це в мене на кухні. Опара простояла в теплому місці півгодини. Тепер продовжуємо. Додаю одне яйце, цукор. Тут у мене шістдесят грамів, але я не буду все висипати, бо буду ще додавати цукор в корицю, сіль. Перемішуємо. Навіть якщо опара сідає, нічого страшного. Додаю вершкове масло, воно м'яке, кімнатної температури. Додаю борошно. Тут у мене двісті п'ятдесят грамів на півпорції.
А тепер лопатку прибираю і чистими руками буду вимішувати. Виклала все на килимок і тепер вимішую. Через деякий час тісто перестане липнути і до килимка, і до рук. Так, всередину. Борошном не присипала килимок, вже й не липне до рук. Ось такий у нас колобочок отримався. Перекладаю тісто в мисочку, накриваю і знову в тепле місце на годину-півтори. Тісто підійшло, а зараз підготую начинку до сінабонів. Змішаю корицю з цукром, а потім уже буду виробляти. Так, підготували, займемося тістом. Викладаємо на килимок.
Розкатала, а тепер змащую маслом. Воно в мене кімнатної температури, все можна рукою робити, руки чисті. Змастила маслом, тепер посипаю цукор з корицею. Щедро так. А тепер буду скручувати, але умова не скрутити дуже щільно. Легенько. Ось такий рулет у мене отримався. Зараз беру звичайну нитку і буду нарізати сінабони десь по два сантиметри. Ось, якщо залишається отакий хвостик, то його загинаємо до низу, щоб потім він не відкривався. На дно форми покладу пергамент. І буду викладати з півпорції у мене отрималося вісім, дев'ять, десять, одинадцять сінабонів. Зараз дам їм хвилин п'ятнадцять-двадцять постояти, накрию, а потім уже буду випікати. Накриваю чистим рушничком і даю хвилин п'ятнадцять-двадцять постояти.
Сінабони постояли вже п'ятнадцять-двадцять хвилин, а зараз ставлю в розігріту духовку на двадцять-тридцять хвилин. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Сінабони вже трішечки в мене охололи, зараз приготую помадку для них. Для помадки нам знадобиться ледь підігріте молоко, тут у мене п'ятдесят грамів, тому що роблю на пів порції тіста. Цукрова пудра сімдесят п'ять грамів та крем-сир. Тут у мене сто двадцять п'ять грамів. Розмішую до однорідності. Молоко не треба, щоб було сильно гаряче, щоб крем-сир не звернувся. Кому сподобався рецепт сінабонів, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не втратити наступні мої відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових смачних рецептів!